Давайте уявимо, що ми будуємо дім. Але не просто якийсь дім, а велетенську, неймовірно складну споруду для мільйонів людей. Щоб усе це трималося купи і не розвалилося, нам знадобиться дуже детальний план. Таке собі креслення, яке визначить абсолютно все, від фундаменту і до самого даху. Так от, наша держава – це, по суті, такий самий дім. А її головним кресленням є структура державної влади.
Отже, з чого почати? Як взагалі звести таку величну будівлю? І головне, як зробити так, щоб вона була міцною, стабільною і, що найважливіше, справедливою для всіх, хто в ній живе? Це, знаєте, фундаментальне питання для кожної нації.
І відповідь, як і в будь-якому масштабному будівництві, криється, звісно ж, у плануванні. Абсолютно все починається з креслення. Це той головний документ, який закладає основи, визначає правила і гарантує, що вся ця величезна конструкція буде надійною.
То що ж це за таке креслення для нашої нації? Ну, звісно, це Конституція України. І це не просто якась книга з правилами, ні. Це найвищий закон, який детально, крок за кроком, описує всю архітектуру нашої державної влади.
Простими словами, Конституція пояснює, як саме побудована влада в країні, як створюються її органи і, що найважливіше, які повноваження кожен із них має. Можна сказати, що це така собі інструкція з експлуатації для цілої країни.
Добре, але на чому ж стоїть весь цей державний дім? Де його фундамент? А відповідь тут – це сама суть демократії. І ось вам ключовий принцип прямо з тексту Конституції. Народ України є єдиним джерелом і носієм державної влади. Тільки вдумайтесь, це означає, що абсолютно вся влада походить від людей. Це і є той самий міцний фундамент, на якому все тримається.
Але стривайте, тут же виникає цілком логічне питання. Ну як мільйони людей можуть одночасно зібратися, щоб ухвалювати закони чи там керувати державою? Це ж фізично просто неможливо.
І ось тут на сцену виходить ключова ідея делегування. Народ, як те саме джерело влади, передає свої повноваження. Робить він це через вибори та референдуми, а вже обрані представники, депутати, президент, діють від його імені. Бачите, як влада ніби перетікає від мільйонів до тих небагатьох, хто представляє їхні інтереси.
Так, з фундаментом розібралися. Тепер давайте подивимось на опорні конструкції нашого державного будинку. Щоб він не завалився, влада спирається на три міцні колони, три гілки.
І знаєте, що тут найголовніше? Це чіткий розподіл функцій. От дивіться, законодавча гілка, тобто наш парламент, вона пише правила, закони. Виконавча, тобто уряд, втілює ці правила в життя, а судова роз'яснює ці правила і вирішує суперечки. У кожної гілки своя чітка і незалежна роль.
Гаразд, з теорією наче все зрозуміло. А тепер давайте влаштуємо таку собі невеличку екскурсію кімнатами нашого державного дому, щоб побачити, хто ж там за що конкретно відповідає.
І почнемо ми, звісно, із законодавчої гілки. Це Верховна Рада України, наш парламент. Саме тут працюють народні депутати, ті самі представники, яких обирає народ.
І повноваження в них, треба сказати, величезні. Вони не просто створюють і ухвалюють закони чи затверджують бюджет країни. Ні, вони ще й формують уряд і, що не менш важливо, контролюють, як той уряд працює.
Рухаємось далі. Наступна ключова фігура – президент України. Він є главою держави. А його головна роль – бути гарантом Конституції. Тобто він має стежити, щоб усі дотримувались того самого нашого креслення.
Його повноваження – це здебільшого про стратегічні речі – захист суверенітету, представництво країни на міжнародній арені. Він підписує закони, але водночас може й повернути їх назад на доопрацювання, застосувавши своє право вето.
Добре, а хто ж тоді займається всією щоденною роботою, втілює все в життя? А це Кабінет міністрів, або, простіше кажучи, уряд. Це найвищий орган у виконавчій гілці влади.
От саме уряд і організовує виконання всіх законів, керує економікою, освітою, охороною здоров'я. По суті, це така команда менеджерів, яка забезпечує безперебійну роботу держави кожного дня.
Отже, ми оглянули основні кімнати нашого будинку. Але як зробити так, щоб одна з них раптом не стала занадто великою і не почала тиснути на інші? Для цього в нашому кресленні передбачена спеціальна інженерна система.
Називається ця система стримування і противаги. Звучить, може, трохи складно, але її головна мета дуже проста – гарантувати, щоб жодна з гілок влади ніколи не отримала абсолютний контроль. Це такий собі вбудований запобіжник для підтримки балансу.
Ось вам дуже простий приклад, щоб було зрозуміло. Парламент ухвалює закон, але президент може його не підписати і повернути назад, застосувавши право вето. Бачите? Так одна гілка влади стримує іншу, не даючи їй діяти одноосібно.
І це лише один приклад. Таких механізмів насправді безліч. Наприклад, уряд завжди звітує перед парламентом. А є ще Конституційний суд, який може взагалі скасувати будь-який закон, якщо той суперечить нашому кресленню – Конституції. Навіть суддів цього суду призначають різні гілки влади, щоб ніхто не міг на них впливати.
Тож навіщо все це? Навіщо така складна архітектура? Чому це креслення настільки важливе? Справа тут не лише в порядку, а в чомусь значно більшому. А відповідь у тому, що саме ця конституційна структура і є основою нашої національної єдності, демократії та захисту кожної людини. Це ті самі правила гри, які дозволяють суспільству існувати, розвиватися і захищати права своїх громадян.
Отже, креслення існує. Архітектурний план детально прописаний. Але залишається останнє і, мабуть, найважливіше питання. А хто ж несе відповідальність за міцність цього будинку? Хто має дбати, щоб його стіни не тріснули, а фундамент залишався непорушним?